Всім привіт! КВАДРОМОТО Київ. Сьогодні ми знімаємо зі складу. Вибачаю за освітлення, у нас вимкнуло світло, тому що ну, під Києвом знаходимось, блекаути суцільні. Модель заїхали Segway, A T п'ять, п'ятсот, база і Full. Це у нас стоїть чотири штуки бази зібраних. Також можете замовити комплектацію і Full. Зараз я розкажу, чим вони по суті відрізняються. Segway – це, в принципі, іменитий квадроцикл, який вже на ринку, я думаю, що близько восьми років точно в Україні вони продаються. п'ятисоткубовий двигун, інжекторний вприск, працює на бензині. Розход в середньому десь шість-вісім літрів на такому буде квадроциклі. Дивлячись від стану їзди, є лебідка, хороші посилені мости тут стоять, діодна оптика фари, у вас нижня губа, на фул комплектації у вас трохи більше захисту, накладки є на багажні відсіки. Якщо ви плануєте ставити кофри, в принципі, ці накладки вони особливо ні на що не впливають. Якщо їздити так, ну з накладками, типу, просто тут буде пластик такий обшитий ще зверху. Е, значить, по комплектації також база йде на звичайних дисках металевих. Якщо брати Full Competition, тут буде у вас легкосплавний диск. Тобто е, спори і прення є, тому що хтось каже, що металевий диск простіше, там, якщо десь щось влетить в ямку, прокатати його дешевше, простіше, молоточком підстукати, в принципі, так воно і є. Е, ті, що легкосплавні, понятно, що там треба аргоном наварювати, щось міняти. Тобто, ну, тут вирішити кожен бере для себе. А ще фулова комплектація відрізняється чим? У вас там стоїть електропідсилювач керма. В принципі, оці три діапазони, тобто захист накладки, е, колеса і або звичайне кермування, або з підсилювачем. Посадка повноцінна для двох, хороше сидіння. У вас, звертаю увагу, що паливний бак знаходиться в задній частині, а не спереду, як на багатьох квадроциклах. Тут у вас приборна панель вже з усією анограмою. От, можеш зняти, показати, в принципі. Значить, у вас показує рівень палива, у вас показує е, температуру рідини в радіаторі, показує привід і чи заблокований, розблокований. Ну, тріп стандартно, тобто зарядка акумулятора і основні помилки. Тобто, якщо тиск масла маленький, там чек, фари і ручник. Коробка сі ві ті, коробка йде з понижаючою передачею, тобто на цих, в принципі, квадроциклах можна вже перевозити невеличкі прицепи, там до тони, я думаю, що плюс-мінус така вага буде оптимальна. Загалом десь п'ятсот кілограмів, саме краще. Значить, тут у вас чотири на чотири привід з відключаємим переднім мостом, тут електрозамок стоїть, також у вас йде розблокіровка диференціалу і, ну, і блокування диференціалу, по суті, туди-сюди, заднього мосту. Передні мости заблоковані. Так, сидіння Е, Для пасажира тут є підножка, я думаю, що її не буде видно, але в принципі, тобто платформа окремо є з зацепом і також ручки-тримачі. Хороша широка спинка. Значить, е, і спереду, і ззаду на цих квадроциклах у вас іде е, подвійні образні рычаги. На кожен, на кожне колесо іде дисковий, е, дискові гальма. Вони працюють рычажною системою, тобто як на велосипеді, грубо говоря, от у вас, як на мотоциклах. Ну і, в принципі, він дозволяє перевозити там триста-триста п'ятдесят кілограмів. Тобто для охоти, рибалки, повнопривідний, хороший, класний, надійний квадрик, е, вообще без проблем. На облік вони ставляться, документи надаємо, якщо вам треба. Е, Всі деталі, е, як такий трак-квадроцикл замовити і доставити, можете дізнатися за телефоном. У нас безкоштовна доставка в зібраному, заправленому стані. Ви з водієм вдома перевіряєте техніку і по факту розраховуєтесь. Всім гарного, вдалого дня, бережіть себе, пока-пока.